Друзі, вітаю вас на каналі. Українці масово виїжджають з Польщі до Італії та інших країн Європи, а саме Іспанії, Чехії, Німеччини. Нова статистика Євростат шокуюча, і вже зараз в Іспанії проживає більше двохсот тисяч українських біженців, і тепер їх більше в будь-якій іншій країні Європи, крім Польщі та Німеччини. Лише за два місяці у двадцять четвертому році до Німеччини приїхало близько сорока тисяч українських біженців, до Іспанії приїхало близько шести тисяч українців, до Чехії понад п'ятнадцять тисяч українських біженців. За попередній рік, згідно даних Євростат, з Польщі виїхало тридцять відсотків біженців. Які ж основні причини? Погіршення економічного становища в Польщі, людям не вистачає зарплати на проживання, підвищення цін на житло і харчування, негативне ставлення і дискримінація українців, бюрократія для отримання документів і легалізації. В інших країнах можна заробляти значно більше від декількох тисяч євро на місяць. Напишіть в коментарях, в якій країні ви зараз знаходитесь та чи плануєте переїжджати. Якщо так, то чому та куди? Можливо, ваші поради допоможуть іншим українцям, що зараз в пошуку. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.